Вітаю вас! Урок математики. Сьогодні у нас 4 грудня і ми працюємо дистанційно. Пропоную вам невеличку математичну розминку. Розв'яжіть, будь ласка, кругові приклади. Пам'ятаємо, що в кругових прикладах відповідь першого приклада буде початком наступного. Каліграфічна хвилинка, число 20. А от для того, щоб почати вивчати нову тему, нам спочатку потрібно пригадати, що таке множення, як називаються числа при множенні і де ми користуємося множенням. Тому що на сьогоднішньому уроці тема нашого заняття – знаходження невідомого множеного. Ми вже вміємо таке розв'язувати завдання, тому пропоную вам розглянути разом зі мною найпростіший приклад знаходження невідомого множника. Х помножити на 5 дорівнює 15. Отже, ми знаємо, х невідоме дорівнює 15 поділити на 5 дорівнює 3. Х дорівнює 3. Робимо висновок, що для того, щоб знайти невідомий множник, нам необхідно добуток поділити на відомий множник. Запишіть це в зошити та запам'ятайте. А зараз пропоную вам самостійно у своїх зошитах розв'язати дані рівняння. Х помножити на 8 буде 2048 і так далі. За необхідності ставите відео на паузу. Дану задачу пропоную вам розв'язати за допомогою рівняння. Коли на виробництво дитячих іграшок збільшили у 3 рази, то за тиждень стали випускати 2184 набори. Скільки наборів випускали за тиждень раніше? Складаємо скорочений запис і розв'язуємо задачу за допомогою рівняння. Ось саме той множник у нас буде невідомий. На домашнє завдання пропоную вам записати задачу у вигляді прикладів з невідомим числом і розв'язати їх.